Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Всім юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова і ви на каналі Юрист Дома, де ми говоримо про авторське право і інтелектуальну власність. <laughs> Я впаду. Почекайте, почекайте. Зараз підготуюсь, почекайте, нер-, нервую трошечки. Що ж, тема торговельні марки. Так, стоп, у нас канал про авторське право. До чого тут ваші торгівельні марки, спитаєте ви. Ну а як? А як без тор-, без торговельних марок? Я вам казала, що канал не тільки про авторське право і інтелектуальну власність в цілому. Торговельні марки – невід'ємна частина того, як ви, а ви зараз точно десь з шоу-бізнесового життя, хочете захистити свою назву, псевдонім, картинку, логотип, поєднання назви псевдоніма, логотипа, картинки, повністю все, що вам потрібно, слогани і так далі. Якщо ви бізнесмен і думаєте, що вас це не стосується, стосується. Блогерів стосується, домогосподарок стосується, всіх стосується, тому що торговельна марка має розгалужений, абсолютно розгалужений спектр дій. Отже, давайте розберемо про реєстрацію торговельної марки, взагалі, що це таке, і ми говоримо про Україну. Так, торговельна марка. Е, свідоцтво про знак для товарів та послуг називалося це раніше. Закон у нас так ще поки називається, тому це поки одне і те саме, але торговельна марка, так, свідоцтво вже буде виглядати, яке ви отримаєте. Свідоцтво вже перестало бути паперовим, тому не засмучуйтесь, якщо я, як юрист, не надаю вам його через пошту. Тепер це все діджиталізовано. Ви отримаєте те ж саме свідоцтво, або так просто в діджитал варіанті. Отже, ви можете його роздрукувати самостійно, або скачати кожного разу за посиланням, яке є в цьому свідоцтві, там останнім листочком, з відповідного сайту державного органу, який здійснив реєстрацію. Реєстрація торговельної марки. Скільки це триває? Скільки це триває? Довго, тому вже зараз ідіть і подавайте цю заявку. Триває це десь близько двох років, двох з половиною, може півтора, може рік, як кому повезе. Там немає точних строків, кажу вам з практики. Е, приблизно півтора-два роки вже так розраховуйте. Обчислення, скільки буде діяти торговельна марка, воно починається з дати, коли ось вже прийняли всі документи по вашій заявці, рішення про встановлення дати подання. От ви отримали цей документ, наприклад, подали там десятого грудня двадцять п'ятого року, подали, да? І думаєте, так, я подала десятого грудня двадцять п'ятого ро-, двадцять четвертого року, так, потім два роки ми реєструємо, да? Отримую, значить, в двадцять шостому в грудні, і потім ще десять років. А ні.
У нас вираховується строк на десять років. Реєстрація торгівельної марки відбувається з от моменту, да, коли ви отримали свідоцтво. Да? А ось цей строк вираховується з дати, коли прийнято рішення про прийняття всіх ваших ось цих документів. Отже, якщо у вас е, торгівельна марка там, в двадцять шостому році, двадцять сьомому році, да, а ви два роки реєстрували, то от з тих ще два роки ви рахуєте, тобто у вас залишилось лише вісім, зрозуміло, да? Е, що потрібно для того, щоб зареєструвати торгівельну марку? Взагалі все дуже-дуже просто, але краще підіть до юриста. Просто тому, що ми цим займаємося вже багато років. Паспортні дані, сам ваш логотип, назва. Зрозуміло, що є певні критерії, за якими щось можна реєструвати, щось не можна, а щось вже зареєстровано. Як про це дізнатись? Для цього є патентний пошук. Його здійснює ваш адвокат, юрист, патентний повірений, до кого ви звертаєтесь, для того, щоб зрозуміти взагалі, ви будете першими, не першими, вам там, які критерії для відмови, взагалі можна це слово, чи е, якийсь термін, чи взагалі словосполучення, чи картинку зареєструвати. Може, є певні обмеження, може це якісь там е, містить певні ознаки, які не дозволяють цій реєстрації. Ви про них не знали, е, не знали про певні заборони. Наприклад, як зараз під час воєнного стану є заборона на реєстрацію знаків, які символізують певні знаки країни-окупантів, це літера В, В і Z. Тобто, якщо в вашому терміні, в вашому логотипі, в вашій назві ця літера переважає, тобто, там, не знаю, Z і О, з О, наприклад, якесь, да, то вона переважає, таку реєстрацію взагалі не приймуть. Тобто є певні локальні обмеження, і вони прийняті от актуальні, тому ваш спеціаліст може вам підказати. Плюс є нововведення щодо заявок, вони вже нові, по-другому вже мож, там все розказують і показують. Потім є нововведення щодо, якщо у вас кольоровий знак, це треба там певний колір зазначати за певним видом е, програми, в якому цей колір обраховується. Тому є особливості. Отже, самостійно пробуєте або з кимось. Для того, щоб піти на реєстрацію, потрібно перевірити патентним пошуком, чи взагалі ця реєстрація можлива. Да, додомку би. Додомку. Але слухайте, ну юрист же вдома. Так в мене вдома, знаєте. Ось так і живу. Як можу, так і живу. Кручусь, як можу. Кручусь, як можу. Потім це заповнення заявки. Заявка подається, бажано подавати її в електронному вигляді. Чому? Тому що через особистий кабінет, коли ви подаєте заявку в електронному вигляді від держави нашої, ви отримуєте двадцять п'ять відсотків знижки на державний збір за процедуру. Державний збір, він складається із збору за певні е, категорії. Е, це за класи сфери, в яких ви реєструєте, це за колір, якщо він у вас присутній, це за кількість заявників. І на кожну цю опцію ви будете отримувати двадцять п'ять відсотків знижки. Ми так робимо, можете до нас звертатись, ми навпаки економимо гроші нашим клієнтам. Таким чином, після того, як ви все заповнили, все подали, до заявки прикріпили, як виглядає ваш знак, короткий опис прикріпили, прикріпили квитанцію, що ви все сплатили, як належить за тими кодами, які потрібно. Ви прикріпили повністю розгалужений список, там є сфери, їх сорок п'ять класів. Вони діляться на товари та послуги. тридцять чотири – це з першого по тридцять четвертий товари, з тридцять п'ятого по сорок п'ятий – це послуги. Ви підібрали, заплатили відповідно за кількість підібраних класів державний збір. У цих класах є підкласи, тобто ви не просто берете весь клас, бо класи так сформульовані, що вам не все треба, що там всередині. Наприклад, сорок п'ятий клас – це про юридичні послуги, але там є і послуги астрології. Якщо вам це не потрібно, то не потрібно. Там є інші послуги, які е, там пов'язані з ритуальними послугами. Вам це не потрібно? Не потрібно. Якщо ви будете брати все підряд, це буде означати, що ви е, фіксуєте на території України, реєструєте вашу торгівельну марку в цих класах і підкласах. Якщо ви не будете ними користуватися, це буде означати, що ви заважаєте комусь зареєструвати. А отже, через суд ця людина може анулювати в тій частині, що ви не користуєтесь, вашу торгівельну марку. Воно вам треба? Не треба? Робіть так, як належить. Тому, якщо коротко, да, якщо дуже коротко, торгівельна марка – це важливий інструмент для захисту е, того, що ви вкладаєте в свій бізнес, в свій бренд. Причому це може бути як ресторанний бізнес, шоу-бізнес, це може бути там стоматологія, е, інженерія, це можуть бути будь-які, е, там астрологія, дуже багато різних предметів для реєстрації. Отже, в цьому моменті ви повинні розібратися або самостійно, або звернутися до спеціаліста, а потім, коли ви зареєструєтесь в Україні, ви так само можете реєструватись і на території інших країн за їхніми процедурами. Як визначити країну, в якій треба реєструвати, у нас діє національний принцип. Якщо ви резидент України або ваша фірма резидент України, ви починаєте це з України. Мені здається, коротко в мене не вийшло, <laughs> але розказала все, що знала так на загал, і дуже сподіваюся, що це відео ви подивитесь не одного разу і не один раз, і будете пересилати своїм знайомим, які ще не визначилися, але після цього відео вже точно знають, що їм потрібна реєстрація торговельної марки. Дивіться, я поясню, я знімаю все з одного дубля. Що мені каже е, о, геніальний оператор? Давай знімай погані дублі. І що я роблю? Коли вже закінчився нормальний дубль, я знімаю для вас оці, які ми вставляємо в ЧБ. І що? І що? І вони вам більше подобаються. Пока.
Дуже дякую, дякую вам за ці перегляди. От щоб я точно знала, що це ви, а я можу так відслідкувати, будь ласонька, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, зараз зробіть це. Дуже дякую. Поставте вподобайку на це відео, бо вам було цікаво та корисно, я впевнена. Розгортайте, пишіть коментарі. Розгортайте відео, читайте мої соцмережі, потім розгортайте, пишіть коментарі. Якщо потрібні персональні консультації, вони платні. В соцмережах все знайдете. Всім відповідаю. До наступного відео.